Від слів до справ. Громадські експерти з правоохоронної системи об'єдналися, аби реформа МВС не залишилася на папері. Аби міліцейську реформу повністю втілити в реальність, варто розписати поетапні кроки, переконаний правозахисник Євген Захаров. За його словами, це і буде головним завданням новоствореної національної громадської платформи «Реформуємо МВС. Прозорість та відповідальність».
Ми будуємо таку фактично схему, які мають бути цілі поставлені, які реалізують ці принципи. Після того, які дії треба зробити, щоб досягнути цих цілей.
Неурядові організації будуть напрацьовувати нормативну базу, опираючись на досвід європейських країн. Натомість Міністерство внутрішніх справ має все це впроваджувати.
Міліція сьогоднішня, як ніхто, потребує таких змін. Тому громадянське суспільство, громадські організації були залучені до процесу реформування в якості аналітиків, в якості безпосередніх практично виконавців.
І додають, що МВС ще у січні цього року підписало такий собі меморандум про співпрацю з громадськими організаціями, зокрема із Харківською правозахисною групою та з Центром досліджень правоохоронної системи. Протягом 5 років ці організації будуть таким собі дорадчим органом МВС. За цей час спільно з правоохоронцями правозахисники планують втілити у життя стратегію реформування МВС, змінити міліцію на поліцію, допомогти з навчанням нових патрульних та зробити так, щоб ставлення до правоохоронців українців змінилося. Бо за даними Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів, наприкінці 2013 року рівень довіри до української міліції сягав 8%. В той час, коли навіть у пострадянських країнах цей показник досягав 40%, а у Європі і взагалі 80%.